Доброго дня, друзі! У нас зараз з вами розпочинається урок математики. Ми продовжуємо вивчати нумерацію чисел в межах мільйона. Дзвоник дзвенить не стихає, школярів усіх скликає. Гей, до класу поспішайте, на місця свої сідайте. Напишіть каліграфічно число три тисячі вісімдесят вісім. Правильно, ось так. У зошитах записуємо число, класна робота і каліграфічний рядочок. Перше завдання нам потрібно, використавши цифри три, нуль і сім, записати три одноцифрові числа. Правильно, це число нуль, число три і сім. Чотири двоцифрові числа. тридцять, сімдесят, тридцять сім, сімдесят три. Чотири чотирицифрові числа. три тисячі сімдесят, три тисячі тридцять сім, три тисячі сімсот три, сім тисяч тридцять. Одне шестицифрове число. триста сімдесят тисяч тридцять сім. Наступне завдання потрібно прочитати числа і виписати тільки ті числа, у яких немає одиниць будь-якого розряду. Перше число сім тисяч вісімсот дев'яносто три. Так, воно нам не підходить, тому що у ньому є всі числа, немає жодного нуля. Наступне число чотириста сім. Так, ми його виписуємо, тому що тут немає розряду десятків, там стоїть нуль. Наступне число вісімдесят вісім тисяч вісімсот вісімдесят вісім. Молодці, ми його не виписуємо, тому що тут всі цифри є і немає жодного нуля. Наступне число три тисячі двадцять. Так, воно нам підходить, тому що тут нуль стоїть аж на двох розрядах. Наступне число дев'ятсот. Молодці, воно підходить нам. Тут є два нулі. триста тридцять три. Ні, не підходить. шістдесят. Так, молодці.
сорок п'ять тисяч чотири. Правильно, воно нам підходить, тому що нуль стоїть на розрядках, на розряді сотень і розряді десяток. Давайте з вами прочитаємо числа і визначимо, скільки одиниць першого класу та скільки одиниць другого класу в кожному із чисел. Спочатку виконаємо завдання і ви-, е, скажемо, скільки одиниць першого класу. Число двадцять три тисячі шістсот сімдесят вісім. Воно має шістсот сімдесят вісім одиниць першого класу. Наступне число три тисячі дев'ятсот чотири. Це число має дев'ятсот чотири одиниці першого класу. Наступне число сімдесят сім тисяч сімсот сім. Це число має сімсот сім одиниць першого класу. чотириста п'ятдесят шість. Воно має чотириста п'ятдесят шість одиниць першого класу. І останнє число шість тисяч триста двадцять. Це число має триста двадцять одиниць першого класу. Тепер ці числа знову ж таки прочитаємо і визначимо, скільки ці числа мають одиниць другого класу. Перше число двадцять три тисячі шістсот сімдесят вісім. Воно має двадцять три одиниці другого класу. три тисячі дев'ятсот чотири має три одиниці другого класу. Число сімдесят сім тисяч сімсот сім має сімдесят сім одиниць другого класу. чотириста п'ятдесят шість нам не підходить це число, тому що у ньому немає другого класу взагалі. І останнє число шість тисяч триста двадцять має шість одиниць другого класу. Запишіть та прочитайте числа, що містять указану кількість одиниць. Перше число сім одиниць другого класу і двадцять три одиниці першого класу. Що це за число? Правильно, сім тисяч двадцять три.
Наступне число має двадцять одиниць другого класу і п'ятсот п'ятдесят п'ять одиниць першого класу. Це число двадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять. Третє число вісімсот одиниць другого класу і одну одиницю першого класу. Це число вісімсот тисяч один. Давайте з вами розв'яжемо рівняння. чотириста п'ятдесят шість додати х дорівнює шістсот дев'ять. Що це за рівняння? Так, це рівняння на додавання. Як називаються компоненти додавання? Перший доданок, другий доданок, сума. Як знайти невідомий доданок? Молодці, треба від суми відняти відомий доданок. Х дорівнює шістсот дев'ять відняти чотириста п'ятдесят шість. Відповідь сто п'ятдесят три. Перевіряємо. чотириста п'ятдесят шість додати сто п'ятдесят три. Так, правильно, це дорівнює шістсот дев'ять. Рівняння розв'язали правильно. Наступне рівняння а помножене на п'ять дорівнює триста тридцять п'ять. Це рівняння на множення. Як називаються компоненти множення? Перший множник, другий множник, добуток. Як знайти невідомий множник? Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник, тобто триста тридцять п'ять поділити на п'ять. Відповідь шістдесят сім. Перевіряємо. шістдесят сім помножити на п'ять. Правильно, дорівнює триста тридцять п'ять. Рівняння розв'язали правильно. І останнє рівняння. дев'ятсот три поділити на y дорівнює сім. Це рівняння на яку дію? Правильно, ділення. Назвіть, будь ласка, компоненти ділення. Ділене, дільник, частка. Як знайти невідомий дільник? Щоб знайти невідомий дільник, потрібно ділене поділити на частку. дев'ятсот три поділити на сім.
Відповідь сто двадцять дев'ять. Перевіряємо. дев'ятсот три поділити на сто двадцять дев'ять. Молодці, дорівнює сім. Це рівняння також ми виконали вірно. Переходимо до наступного завдання. Нам потрібно скласти рівняння за кожним твердженням та розв'язати його. Перше твердження: якщо до невідомого числа додати тисячу, отримаємо сім тисяч. Невідоме число у нас може бути х, y або будь-який, е, будь-яка буква. Так, це вираз на додавання. Тобто х додати одну тисячу дорівнює сім тисяч. Як знайти невідомий доданок, ми вже з вами повторювали. Тобто від семи тисяч віднімаємо одну тисячу. Молодці, відповідь шість тисяч. Перевіряємо. шість тисяч додати одну тисячу дорівнює сім тисяч. Рівняння розв'язали правильно. Наступне твердження. Якщо невідоме число зменшити в п'ять разів, отримуємо двісті. Якщо ми бачимо, у нас тут слова є зменшити в кількість разів, тобто це рівняння на дію ділення. Невідоме число це х поділити на п'ять дорівнює двісті. Як знайти невідоме ділене? Потрібно частку помножити на дільник. двісті помножити на п'ять дорівнює одна тисяча. Перевіряємо. Якщо одну тисячу поділити на п'ять, так, це буде двісті. Рівняння розв'язали вірно. Третє твердження. Якщо до числа сто шістдесят дев'ять додати невідоме число, отримаємо сімсот тридцять три. Молодці, потрібно до, е, виконати дію додавання. сто шістдесят дев'ять додати х дорівнює сімсот тридцять три.
Як ми знаходимо невідомий доданок, ми вже пам'ятаємо. Від суми віднімаємо відомий доданок. сімсот тридцять три відняти сто шістдесят дев'ять, х буде дорівнювати п'ятсот шістдесят чотири. Перевіряємо. сто шістдесят дев'ять додати п'ятсот шістдесят чотири дорівнює сімсот тридцять три. Так, молодці, рівняння розв'язали вірно. Переходимо з вами до наступних завдань. У нас задачі. Нам потрібно прочитати ці задачі та з'ясувати, що у них спільного і чим вони різняться. Перша задача: у книжці тридцять шість сторінок. Оленка прочитала третю частину книжки. Скільки сторінок прочитала Оленка? І друга. Оленка прочитала тридцять шість сторінок книжки, що становить третю частину всієї книжки. Скільки сторінок у книжці? Задачі схожі чим? Тим, що йдеться про Оленку, яка читала книжку, але в першій задачі вона прочитала із тридцяти шести сторінок лише третю частину, а в другій задачі тридцять шість сторінок – це становить третю частину всієї книжки. Як ми будемо їх розв'язувати? Спільне тільки однакові числа, а різне запитання, що потрібно знайти, а також дані, які відомі. Розв'яжемо з вами наступну задачу. Робітники ремонтують дорогу завдовжки шістдесят кілометрів. Першого дня вони відремонтували четверту частину дороги, а другого дня п'яту частину. Скільки кілометрів дороги відремонтували за два дні? Так, будемо складати з вами умову, тобто її записувати. Скільки днів нам відомо, що працювали робітники? Так, два дні. Перший день та другий день. Першого дня вони відремонтували четверту частину дороги. Відомо скільки? Ні, невідомо. Але що відомо? Це одна четверта Від того, що треба було відремонтувати, від шістдесяти кілометрів. Другий день. Що нам відомо за другий день? Так, знову ж таки, невідомо скільки, але відомо, що це одна п'ята частина також від шістдесяти кілометрів. Нам яке поставили питання? Скільки кілометрів дороги відремонтували за два дні? Тобто разом, фігурна дужечка, невідомо. Запишіть, будь ласка, умову і продовжуємо далі. Як потрібно нам з вами вирішити цю задачу? Спочатку нам потрібно дізнатися, скільки дороги відремонтували першого дня, потім скільки другого дня, а потім додати два дні разом. Як це зробити? Якщо нам відомо, що всього дороги їм потрібно було шістдесят кілометрів відремонтувати, а ми знаємо, що була відремонтована одна четверта частина. Як знайти частину від числа? Потрібно шістдесят кілометрів розділити на знаменник, тобто чотири, і помножити на числівник на один. Так, це дорівнює п'ятнадцять кілометрів відремонтували першого дня. Друга дія, ми з вами дізнаємось, скільки відремонтували другого дня. Тобто шістдесят кілометрів поділити на п'ять, ми дізнаємося, скільки кілометрів другого дня, це дванадцять кілометрів. Додаємо першого дня і другого дня, у нас виходить двадцять сім кілометрів. Це ремонтники відремонтували за два дні. Відповідь: за два дні відремонтували двадцять сім кілометрів дороги.
Домашнє завдання на сторінці підручника шістдесят п'ять потрібно розв'язати рівняння номер триста сорок два та задачу номер триста сорок три. Дякую вам за увагу. Ви сьогодні гарні молодці. До побачення, до нових зустрічей!